Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про мову тіла котів та собак. Почнемо з котів. Якщо кіт лежить на спині і дивиться на вас, він вам довіряє. Коли кіт настовбурчився та наїжачився, він злиться. Коли кіт об щось обтирається, наприклад, об стіну, він мітить свою територію. Кіт занепокоєний, якщо він до себе пригинає вушка та хвостик. Найчастіше, коли кіт виляє хвостом, він роздратований. Кіт також відчуває страх, коли він наїжачився, але вже по-іншому. Ви можете подивитися на картинці, де він злиться, а де він відчуває страх. А задоволений він тоді, коли він мурчить. Це найчастіший випадок. Ну що, цікаво? А чи ви знали, що по, по сну коту можна роз'яснити, яка буде погода? Зараз ми дізнаємося, як перевірити, яка буде погода. Кіт спить клубочком. Це означає, що буде дощ. Хмари будуть тоді, коли кіт спить, підігнавши під себе задні лапки. Сонце за хмарами буде тоді, коли кіт лежить на спинці або на животі. І коли буде сонце без нічого, кіт буде спати на спинці. А тепер поговоримо про мову тіла собак. Поговоримо про собак, почавши з мирного. Коли собака на вас уважно дивиться, навіть трохи гарчить, він готовий на вас напасти. Але коли він повертає голову від вас і не дивиться на вас, він дає знак примирення. Також собака може дати знак примирення, коли він нахиляється щось понюхати. Коли собака привітно потягується, вона вам каже: «Привіт, я люблю тебе». Собака нахиляє голову набік. Вона чимось зацікавлена. І коли собака вистовбурчує язика, вона щаслива або просто хоче пити. Виляє він хвостом е, найчастіше тоді, коли дуже щасливий. Собака весь твій або ваш, якщо він просить вас почухати йому животик. Часто висять вуха або часто моргає. Собака розслаблений.
Собака напружений. Це означає, що він облизується або чухається, а скидає він напругу, обтрусившися. Але також обтруситися собака може після того, як вийшов з води або з ванни. Собака каже вам «поважаю», якщо повертається і йде. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете нормально попити кави і, або чай, ви просите собаку не гавкати, бо вам хочеться спокійно попити чай або каву, або що ви там п'єте, або, ну це такий приклад, ви можете робити будь-що. То якщо собака повертається і йде, вона вас поважає. Думаєте, коли повертається собака до вас спиною, вона ображається? Так, можливо, але найчастіше вона, знову ж таки, вас поважає. Собака хоче сказати, ну, будь ласочка. Коли він на вас дуже дивиться, так ось прям такими, такими очима на вас дивиться, так просить жалібно. Тобто, наприклад, ви довго йому насипаєте корм. Собака на вас дивиться, як ви можете побачити на картинці, і ніби промовляє: ну, будь ласочка, насип той корм вже швидше, я хочу їсти. Ну, це такий приклад, вона може багато чого вам сказати, будь ласочка. Собака стурбований, боїться чогось, підгинає під себе вуха та хвіст. Коли, коли собака злиться, мені чогось здається, що всі розуміють, як це виглядає. А мова тіла собак вам сподобалася? Дякую, що були зі мною на цьому відео. Надіюсь, вам було корисно, і якщо у вас була проблема, що ви не можете зрозуміти, що хоче від вас собака або кіт, наді... ну, ви вже, мабуть, можете зрозуміти. Дякую всім за увагу. До зустрічі!